Вітаю вас! В ефірі телепередача «Бізнес-клас», у якій ми розповідаємо про проблеми та можливості для волинського бізнесу, а місцеві підприємці діляться своїми історіями успіху. Сьогодні у передачі ми розповімо, як розпочав бізнес та чого боїться засновник луцької IT-компанії «InternetDevels», а також про те, яка доля чекає торгові кіоски та павільйони, розміщені на центральних вулицях Луцька. На вулицях Луцька кількасот торговельних кіосків та павільйонів. В основному вони заробляють на роздрібній торгівлі. Луцькі чиновники пропонують частину з них демонтувати, хочуть упорядкувати торгівлю у місті. Жителі Луцька теж можуть вносити свої пропозиції у Луцьку міську раду. Ми дізнавалися лучан, чи послуговуються вони цими торговими об'єктами. Чи купляєте ви щось у вуличних кіосках?
В мафах так ніби, так? Дуже рідко. Продукцію харчування ні. Зазвичай щось таке дрібнички.
Купляю іноді.
А що саме і чому?
Ну, тому що от, проходячи так мимо, не маєш там часу щось, ага, взяв, купив. Таке, ну, мелоч, чесно. Якщо ж за чимось крупнішим, то певно, що ні. Ну, там таке щось, чи їстивне щось, чи там яку ручку, якщо це канцелярія, газетку, ну, понятно.
Ну, зараз, наприклад, збираємось купити каву по дорозі.
Якісь продукти, речі?
Ні.
Зазвичай ні.
Нічого не купляю, абсолютно. А? Тому що там некачественно все.
Ці тимчасові споруди, які в народі називають мафами, легко встановлюються, адже не потребують фундаменту. Цим часто і зловживають підприємці, які розпочинають бізнес без дозвільних документів. Що чекає на власників таких кіосків, будемо з'ясовувати далі. У міському департаменті містобудування та архітектури переконують, що зносити будуть лише ті тимчасові споруди, які встановлені не за правилами.
У нас є деяка кількість вулиць. Ну, ми будемо казати, що це є вулиці магістрального значення. Основні вулиці такі як Соборності, Рівненська, Відродження, Винниченка, проспект Волі, на яких, звичайно, хотілося б бачити, ну, сучасний і більш такі кіоски, які би впорядковувалися і, ну, утримувалися в належному стані. Тому то нашим керівництвом, і в тому числі нами, було вирішено розпочати знову процедуру внесення коректив в ці комплексні схеми, які вже в нас є.
Бо ми бачимо, вже деякі кіоски морально застаріли, деякі були колись встановлені з порушенням, ну, а деякі взагалі не доглядають і не хочуть поновляти свої дозволи. Загальна кількість кіосків біля 300 по місту. Ми собі так не ставимо питання, скільки. Ми от по мірі того, що кінчаються ці всі дозвола, ми будемо їх зносити по мірі того, як хто буде, тобто в кого буде кіоск занедбаний, в кого він не буде продовжений, тобто люди, якщо не будуть платити за утримання кіоску, у нас єдина оплата у нас за прибирання сміття. І з точки зору розвитку території, благоустрою, ну, бо якщо ми робимо зараз проспект Волі, будемо розширяти, звичайно, ми будемо кіоски зносити в ту сторону, в сторону розширення. Також у нас зараз виникла проблема з кіоском Луцькпреса, тому що Луцькпреса протягом, вже знаю, 5 років просто ігнорує владу. Кіоски за деякі занедбані, вони не реагують на те, що ми, наше прохання, щоб якісь продовжити ці дозвола. Ну і відповідно ми якось маємо реагувати на те, або ну, маємо до всіх однаково ставитися. Якщо дійсно суб'єкти господарювання, які не знаходяться в Луцьку, ігнорують владу, то ми, звичайно, стараємося знайти інших підприємців, чи по мірі надходження інших підприємців будемо давати дозвіл. Але ці комплексні схеми – це якби свого роду такий обмежувач, бо дуже багато бажаючих, значить, власне, встановлювати кіоски на центральних вулицях міста. Якби ми дозволяли, то б у нас би вулиці були, якби, це б не вулиці, це були б суцільні ринки. А так ми хочемо все-таки, Луцьк – це є історичне місто, туристичне, і ми хочемо, звичайно, зробити образ центру міста дійсно привабливим, туристичним, і тому то ми оце все робимо. Так, у нас, от якщо взяти проспект Волі, там ми залишаємо ці деякі кіоски, Волинь-Табак залишається, хлібні кіоски залишаються, значить, торгові кіоски на зупинках громадського транспорту, тому що у нас була колись така епопея, що нас прокуратура була зобов'язала розірвати договори оренди на тих кіосках, які на зупинки, і розпочати процедуру знесення. Але оскільки дуже багато вже торгових павільйонів оформили право власності, мають майно, і ці зупинки виконують роль, звичайно, не тільки як торгові точки, а як з точки зору утримання території в належному стані, то ми вирішили їх поки що не зносити, а зобов'язати цих підприємців привести їх в належний стан, сучасний, більш осучаснити, окультурити, і хай ці кіоски на зупинках функціонують. Тобто це не є достовірна інформація така, що ми хочемо всі оптом і так якби загнобити і позносити ці кіоски. Моя думка, що все-таки треба їх знести, але ті кіоски, які вже дійсно занедбані.
В управлінні розвитку підприємництва та реклами наголошують на тому, що тимчасові споруди є вагомою частиною малого бізнесу Луцька, тому заспокоюють власників. Демонтаж стосується лише злісних порушників.
На сьогоднішній день десь фактично у нас як таких мафів, тобто вже зараз тимчасові споруди і мафи, які вже мають свідоцтво права власності, у нас є десь в Луцьку близько 380. Але саме тимчасових споруд у нас на сьогоднішній день, на 1.01.2016 року, це близько 176. Але це є і тимчасова торгівля, тобто безпосередньо сезонна торгівля, це лотки з морозивом, лотки з солодкою ватою. От, тобто вони також левову частку займають. Ну і тимчасові споруди, такі як кіоски, павільйончики маленькі, до 30 квадратних метрів. Тенденції таким чином. Суб'єкти господарювання хотіли б все збільшувати, в кого десь щось вдається, трохи збільшувати, збільшувати, але, скажімо так, нема навіть новачкам, де на сьогоднішній день проткнутися, того що на сьогоднішній день позиція така упорядкувати. Тобто ці старі кіоски, які на сьогоднішній день є, взагалі звільнити з цієї території. Можливо, якщо вільні місця будуть і будуть передбачені в комплексних схемах, які зараз от знаходяться на обговоренні безпосередньо, то тоді, можливо, буде передбачено це місце замість того старого кіосочку. Це буде місце, але тоді суб'єкт господарювання повинен надати гарненький проект і в дальнішому по процедурі тоді встановлювати, якщо воно буде передбачатись комплексною схемою. Тимчасова споруда – це для ведення підприємницької діяльності. Вона є спрощена на сьогоднішній день. Профільне управління Мінрегіонбуду це спростило для суб'єктів господарювання і плату за встановлення тимчасової споруди на сьогоднішній день не передбачено. Суб'єкт господарювання тільки оформляє договір на прибирання та на вивіз сміття. Але як таких вже нових точок на сьогоднішній день вже фактично в нас немає. Ми зараз упорядковуємо старі тимчасові споруди, які ще позалишалися, які даються на демонтаж, яким даються термін на виправлення тої чи іншої, скажімо так, проблематики, яка виникає у суб'єкта господарювання, чи фактично попереджується суб'єкт господарювання сьогодні, от ти стоїш, але завтра в тебе вже закінчується паспорт прив'язки, будь ласка, будь добрий, звільни місце. Або йди торгуй в стаціонарну споруду. Це пропонує робоча група, яка створена рішенням виконавчого комітету, і члени робочої групи пропонують, тобто є об'єкт, соціально значущий, от, наприклад, як торгівля хлібом, є кіоски, там теремно хліб, там зовнішком хліб. Безпосередньо таким кіоскам якби в першу чергу надається часткова прерогатива, але є зараз умова, що з центральних вулиць їх, будь ласка, треба переміщати десь в інші, скажімо так, спальні райони.
А термін дається близько, ну, не більше 2-3 років. Це максимальні терміни, що даються. Для сезонної торгівлі це з 15.05 по 15.10 поточного року.
Місцевий виробник квасу, підприємець Василь Попович, постійно використовує у бізнесі тимчасові споруди, а тому вважає, що від них не можна відмовлятися. Каже, це погубить місцевий малий бізнес. Натомість упорядкована схема малих архітектурних форм допоможе зайти на ринок дрібної торгівлі навіть недосвідченим підприємцям. У вас були відмови у вашій діяльності, відмови встановити МАФ?
Так, ці відмови були неодноразові, і я один раз звертався, порахував 54 рази в міськраду з тим, щоб там на одному місці мені дозволили. І мене посилали, я вертався, посилали, вертався. Таким чином, все-таки питання вирішилось на мою користь, тому що я зумів переконати тих людей, від яких би це залежало, що це потрібно. Ну, зокрема, ось у нас діжка стояла, бо ми ж на сезонно працюємо. Вона постояла, потім по якихось би причинах мені відмовляли 7 разів. Я різні моменти, і друзі старалися допомогти і так далі. Але в кінці кінців досягнув своєї мети, і от квас Луцький буде в центрі, я так думаю, надовго.
А в чому були причини відмови?
Не передбачено комплексною схемою. Це вагома причина. Не передбачено, значить, воно й не може бути. Але так як колись мене штовхнули на цю тему, щоб я зробив цю діжку, і вона практично єдина, я так думаю, на Україні, як і ми в ексклюзиві. Тому ми її виконали, ви зробили, а поставити було нікуди. Я мусив, вона 2 роки була в Дубно, її попросили, туди стояла, ну а зараз заслання вернулася до Луцька. Наступить момент, коли, зокрема, закінчаться договори оренди. Якщо би ти хотів продовжити, треба вдосконалюватись. І вважаю, що, мабуть, що з сторони влади є постійні і обходи, і об'їзди. І я по собі це відчуваю, що ми під постійним контролем, що ми повинні вдосконалюватися. Знаєте, що влада є владою, це залежить від людей, які хочуть це робити.
А наскільки рентабельним є встановлення цієї тимчасової споруди?
Мала архітектурна форма обмежується площею, і тому рентабельність залежить від того, які ти послуги надаєш. Рентабельний тоді, коли ти зумів хоч би заробити мінімальну заробітну плату, мінімум тобі, так? Держава то не надає тобі допомогу, і ти відчуваєш себе хоча б трудовлаштований. А рентабельність залежить залежно від того, хто чим займається. На одному виді товарів, можливо, це все більше. Ну, я вам так скажу, що я особисто не бідую. Та мої колеги також чекають, от, зокрема, сезону, Бо вже телефонують, хочуть працювати, всі хочуть працювати, бо в кожного є сім'ї. А що робити? Треба якось десь працювати. На робіт якби таких немає. Люди, в нас плинності кадрів як такої немає. Люди вертаються і чекають тої роботи того літа, щоб хоч якусь копійку додому принести. Ось так. Що зірок з неба не ловимо, але на хліб заробляємо.
І хоча дрібний торговельний бізнес на Волині є найпоширенішим, успіх нашого сьогоднішнього героя розпочався не з вуличного кіоска, а з домашнього комп'ютера. Сьогодні свою історію розповість Віктор Левандовський, успішний на Волині і за її межами IT-підприємець. З чого розпочався ваш шлях в IT-бізнесі?
Мій шлях в IT-бізнесі розпочався, мабуть, з того, що в 14 років, коли мені було 14 років, мені попала в руки книжка по програмуванню по мові Basic. Я почав вивчати. І таким чином мені сподобалося. От, таким чином я почав програмувати.
А далі як розвивалися ваші такі айтішні здібності?
Далі я займався за комп'ютером, почав вчити Паскаль. От, це вже була наступна мова програмування. Потім в інституті, коли вже були вже новіші комп'ютери, появилася можливість програмувати на мові програмування і на інструменті такому Delphi. От. Ну і таким чином я почав здобувати цю кваліфікацію. От. Це мені дуже подобалось, насправді, було цікаво, просто надзвичайно цікаво. От в цей час це ще було не популярно, це, вважайте, був 92-94 роки. От. І, відповідно, таким чином починався цей шлях в IT. От, робота. Це було дійсно цікаво.
А далі як ви дійшли до того, що ви маєте мати власну свою IT-фірму?
Ну, власне, по самій кар'єрі, значить, получилося стати керівником. Тобто керівником, проджект-менеджером, програм-менеджером. Були здобуті навики. От. Був досвід побудови колективу, побудови бізнесу, як найнятий працівник. Відповідно, появилося бажання в один момент відкрити свою справу задля самореалізації. Відповідно, це якийсь, напевне, стан, в якому ти включаєшся в ідею, яку ти хочеш реалізувати, повністю їй віддаєшся, і відповідно починається цей шлях. Ті компанія почалася з мене одного. От. Починалося з того, що в день я взяв рекламну газету, почав обдзвонювати фірми в Луцьку і шукати свої замовлення. На протязі дня я зустрічався, отримав замовлення, тобто продавав, а вночі робив замовлення. Вночі програмував. Мені дуже цьому допомагала дружина, тому що вона мене всяко підтримувала, хочу подякувати. І вона мені допомагала тоді ж отримувати ці замовлення, інколи ходила на зустрічі. От ми отримували замовлення, і, відповідно, таким чином все починалося. Через 3 місяці роботи нам вдалося вже почати наймати першого працівника, другого, третього. Ми взяли невеличкий офіс, який був площею буквально 15 квадратних метрів. От, і таким чином ми почали розвиватися далі.
Ви обрали для себе Drupal. Це така, ну, система управління вмістом, яка, здається, ну, вона, як то, ну, кажуть, відійшла у небуття, її щось, ну, так мало використовують. Чому ви вийшли саме на Drupal?
Насправді я починав в той час з іншої системи, була така система Joomla. Я зробив на ній кілька перших проєктів. Ну і зрозумів, система насправді тоді була не дуже професійного рівня. От, я зрозумів, так як я кажу, що мені до кожного замовлення треба додати ящик валідолу. Тобто мені було дуже важко, там були такі косяки. От, і я почав шукати іншу систему. От, і порекомендували подивитися на таку систему Drupal. Він тоді був в версії 4.5, якраз виходила п'ята версія. І мені ця система сподобалась. При тому всьому, що спочатку я її не зрозумів, тобто вивчав кілька днів, і в результаті вона мені просто сподобалася. Тобто я зрозумів, що це те, що я хочу. Тобто мені комфортно працювати з цією системою, мені подобається код, мені подобається якість. Я як програміст отримував дуже велике задоволення при роботі з цією системою. От, при тому всьому, що я мав досвід роботи до цього на таких мовах програмування, як C#, от, з різними базами даних, там Sybase, Interbase, от, SQL Server. Перед тим працював на Delphi, тобто було розуміння архітектури, було розуміння стандартів, патернів програмування. Мені Drupal сподобався. Тобто я в нього просто якби закохався. Я зрозумів, що от з цією системою я хочу працювати. От, відповідно, взявши цю систему, от, я почав навчати перших працівників, от, яких взяв, тобто передавши якісь свої базові знання, відповідно, ми вже далі рухались тільки по цій системі.
А де ви здобуваєте ті знання? Ну, ви ж продовжуєте вдосконалюватись, вчитися, що для цього, ну, можливо, якісь відвідуєте там конференції, я знаю, ви її організовуєте конференції, тобто звідки ви черпаєте ті от знання?
Ну, бачите, конференція організовується для того, щоб просувати і розвивати ком'юніті. Тобто, тому що є, коли ти маєш бізнес, я вважаю, що ти мусиш нести якусь соціальну нагрузку. Ти мусиш щось робити навколо себе. Мені дуже подобається, ну, от, знову ж таки, ці конференції, це елемент підходу в західному світі, коли в них навіть на рівні побуту, коли ти живеш, ти робиш порядок не тільки в своїй квартирі, а й в своєму під'їзді, і навіть в своєму дворі. Тобто Це соціальна складова. Не треба чекати щось від навколишнього, від держави, треба робити самому. От ми самі створюємо свій добробут. І коли ти займаєшся навіть технологією, відповідно, треба бути євангелістом цієї технології, треба її просувати, щоб ком'юніті знало про нього. Відповідно, таким чином, ми популяризуючи, ми розвиваємо цей ринок, ми вчимо людей. Відповідно, бізнес отримує свій бонус в тому, що отримує більше кваліфікованих працівників. Технологія, якби, тим більше це open source, ми вроді її вертаємо дань, тому що ми все-таки беремо якийсь готовий результат, ми вертаємо дань в тому, що ми її просовуємо, от, в тому, що ми робимо її більш популярною, і ми теж вкладаємо. Тобто ми не тільки беремо, а ми і вкладаємо. І тому виходить така гармонія. От, коли ти береш, потрібно віддавати. І стимул цього розвитку, тобто завжди був прихильником викладатися. Викладатися заради, то робити якісь добрі речі в суспільство. От і конференція – це елемент цього. Це саме основне.
А де ви черпали і черпаєте своє натхнення?
Напевне, в своїх мріях. У мене є мрії, я завжди викладався, щоб їх реалізовувати. От завжди були мрії створити середовище, в якому комфортно. Створити середовище, в якому навколо тебе зібрані добрі люди, з якими тобі дуже комфортно, яким ти довіряєш, які довіряють тобі. І ти отримаєш від цього масу задоволення. Тобто, насправді, ти, роблячи бізнес, да, це ти створюєш навколо себе середовище, в якому хочеться бачити людей. І хочеться зробити таке середовище, в якому ти відчуваєш себе щасливим. Тому що, насправді, сказати, що бізнес робиться заради грошей, спитати любого бізнесмена, а гроші це тільки кров бізнесу. Але це не є сама мета, насправді, а мета – це є реалізація мрій. І реалізовуючи мрії, отримуєш справжнє задоволення. Тим більше, коли появляються нові горизонти, ти в тих горизонтах бачиш нові можливості, і в тих можливостях знову починаєш купатися, ти появляються нові мрії, ти їх реалізовуєш. От оце, напевне, є місія, яку ти просто виконуєш в своєму житті. Тобто я вважаю, що в кожного є своя місія, він її виконує.
Ви не боїтеся, що люди, яких ви навчили, ті спеціалісти, вони поїдуть туди, ну, за кордоном, де вони є якось більш затребувані, більш, можливо, навіть і оцінені?
Ви знаєте, я буду тільки радий. Я буду тільки радий, тому що кожен відіграє в житті іншої людини якусь роль. Ми один одному допомагаємо. І я буду дуже радий, якщо людина, яка навчилася, поїхала, як ви кажете, за рубіж, чи кудись себе реалізовувати. Я буду спостерігати за цим задоволенням. Тому що я буду вважати, що я допоміг цій людині, а вона чимось допомогла мені. Я буду отримувати масу задоволення від її результатів.
Тому що все-таки тоді ти розумієш, що в житті все-таки щось вийшло. В житті є якісь результати. Результат не тільки власний, якби там в вигляді якихось фінансів, організації, а, ну, знаєте, це як батьки. Вони виховують дітей. Так само і в бізнесі, так само в житті. Ми теж когось виховуємо. Ми теж їх відпускаємо. І це взагалі нормально, тому що всі ростуть, от, всі займаються. Ніколи не вважав, що якщо ми виховуємо, він має бути тільки в нашій фірмі, тільки в нас. Тому що, напевно, це неправильно. Ми є вільні люди. І буду тільки радий спостерігати. Якщо буде хтось з наших себе реалізує в Силіконовій долині, наприклад, десь в Штатах, десь в світі. Ви знаєте, я отримую від цього, ну, я буду себе вважати щасливим. Я отримую від цього масу задоволення.
Чи будете ви отримати задоволення, якщо ця людина буде становити вам конкуренцію тут, на місцевому рівні?
А чому цього боятися насправді? Якщо хтось становить конкуренцію, от, вона мотивує, вона заставляє стати кращим, вона заставляє переглянути щось. От, конкуренція показує якісь недоліки, насправді. І в цьому абсолютно немає проблем. От конкуренція насправді вона в голові. Якщо її сприймати з точки зору здорової логіки, то, ну, конкуренція – це існування, так? Існування паралельне, і люди між собою теж в житті конкурують. І це не є в тому нічого негативного, тому що багато хтось починає якийсь свій бізнес і каже, конкуренція – це, напевне, погано, це щось зле. Та немає того проблеми. Тобто це навпаки є можливість росту.
А які поради ви можете дати тим, хто хоче відкрити свою справу, можливо, навіть в IT-сфері, свій якийсь IT-стартап?
Знаєте, сама перша порада – мати чисту душу. От як би воно звучало, повинна бути чиста душа, повинна бути чиста карма. Ти повинен бути заряджений на ідею, повинен бути чесним з людьми, так? Не повинен обманювати, повинен визвати довіру людей. І таким чином будувати своє майбутнє. Тому що на старті багато хто робить якби помилку, що ну, заради якоїсь короткострокової питається обманювати клієнтів, так? Взагалі десь нечесно поступати зі своїми ж працівниками. От. Оточувати себе людьми або йти, наприклад, там в партнери, йти там до керівника, який має якусь зависть в душі, так, хтось взагалі. От треба реально придивлятися до людей. Справді, я вважаю, що саме чесні люди, по них видно. Тобто видно одну сторону, видно другу сторону. Вони відкриті, вони показують, що вони відверті. Да, якщо людина критикує, критикує відверто. От. А коли в людини є темна сторона, і вона прихована, і ти не зразу її бачиш, і якби таким оточуєш, це проблема. От, все-таки основне питання, знаєте, життя, ми оточені людьми, і це дуже важливо, якби, Щоб і ти повірив, і тобі повірили. От. І це все-таки бізнес, то все-таки є самореалізація, це реалізація якоїсь ідеї. От. І люди, віра, так, самовідданість, чесність. Саме основне перед самим собою. Друге — перед людьми. І тоді це виходить. Тоді сам Всесвіт тобі допомагає. Насправді, коли ти робиш, я от, не знаю, в мене таке спостереження, тобі допомагає сам Всесвіт. От, коли ти чесний, так, тобі Всесвіт допомагає, тобі всі допомагають, тебе все складається, тебе все лягає, ти зустрічаєш потрібних людей. Так? Ті люди йдуть тобі на допомогу, вони тобі відкриваються, ти їм відкриваєшся. Да, ви разом рішаєте проблеми. Да? Ну, а коли камінь за душою, то Всесвіт для тебе і мішає. Тобто він тоді вважає, що ти недостойний цього. Тобто треба реально запевнити, не знаю, якийсь дійсно той самий Всесвіт, що ти достойний того, що в тебе вийшло. От. І це насправді саме основне. От, власне, така порада. Може, абстрактна, філософська. От, тому що всі техніки, вони здобуваються. Так, там, можна розказувати про всякі техніки менеджменту, фінансів, реклами, продаж і прочє. Ну, це все здобувається в процесі. Основне, щоб людина в базі була правильно сформована.
Сподіваємося, що поради нашого героя будуть цінними і для вас. Я ж бажаю вам не зупинятися на шляху до своєї мети. З вами була Ірина Баран та передача «Бізнес-клас». Зустрінемося через 2 тижні.